Що би милий мій не думав, що мені подарувати, я рішила чоловіку невеличкий натяк дать. Уяви, мені наснилось діамантове кольє. Що могло би означати сновидіння це моє? Пригорнув мене коханий, ніжно в очі подивився. Нині ж будеш ти все знати, тільки вечора діждись. Я на вечір стіл накрила, м'ясо, рибка, балички, пляшечку вина відкрила, запалила свічечки. Чоловік прийшов додому, ясне сонечко моє, і пакунок невеличкий обережно подає. У мене серденько забилось, не знайду потрібних слів. Розгортаю той пакунок, там тлумачник снів. Дякую.